Діп Чіт. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
Неочікуваний, нечуваний успіх китайського штучного інтелекту DeepSeek повідомив світу, конкурентам США, що і так було відомо до цього. Що незважаючи на заборону експорту в Китай першокласних американських чипів, які будує Nvidia як найкрутіші в світі мікросхеми штучного інтелекту, що перше. Прогрес і успіх можливий і без цих крутих і дуже дорогих мікросхем. Як, наприклад, ця війна довела, що можливе виготовлення зброї, яка не менш смертоносна, а іноді й більш, ніж західна суперсучасна і технологічна, але зроблена з гівна та палок, в гаражі та на колінах. Друге. Можливо, в Китаї роблять такі свої мікросхеми, вкравши технології, переманивши на роботу фахівців і отримавши обманом обладнання для їх виробництва. Це абсолютно можливо, якщо ви знайомі з репутацією цих комуністичних злочинців. Третє. Може так статися, що там немає жодного штучного інтелекту, а мільярди безробітних китайців через колапс економіки працюють на свою компартію, виконуючи функції транзисторів для тих таки найдорожчих мікросхем, яких насправді не існує. Якщо пам'ятаєте, був такий старий анекдот часів розвинутої культурної революції, що надійшло повідомлення, нібито і Китай став космічною державою, запустивши на орбіту власний штучний супутник Землі. В одного мільярда китайців після запуску діагностували пахову грижу.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.